Друзі, ви посадили персика і хочете бачити його ось таким. Або ж хочете бачити його ось таким. Але не завжди він може бути і навіть ось таким. Зовсім не таким, яким ви хотіли його бачити. Може бути таким, теж трошки не таким, яким би ви його хотіли бачити, як бачите, сорт UFO 5. І навіть ви можете його бачити ось таким. Але і це теж не страшно. Тому що може бути він, друзі, ось таким. І тут ви теж подумаєте, бляха, капець, нічого страшного в тому немає, рух є, розвиток почався. Далі ваша задача тільки правильно виламати, правильно обрізати. Тому що може бути, що він ось таким. Теж ви хотіли бачити отаким, а він буде отаким. Ну якщо тут є ось таке, значить проблем немає ніяких. Все нормально. Може бути і ось таким. Бачите? І теж у відчай падати не варто. Чому? А все дуже просто. Тому що він може бути ось таким і ще достатньо довго, але потім з'явиться ось таке. Або ж він буде ось таким. І бачите? І все буде нормально. Правильна обрізочка, правильний догляд, полив, обробка і все буде окей. Якщо не весною, то всередині будете мати ось таке. І все буде нормально, ніяких проблем не буде. Все, всім гарного дня, не кипішуйте і не спішіть рубати дерева. Вони виростуть і будете мати ось такий шикарний, класний персиковий сад.